Ще трохи історії. Ти знаєш, що відкриття Америки Колумбом вплинуло на появу у нас запорізьких козаків?
Це як? Мені, якщо чесно, фантазії бракує продумати такий ланцюжок.
Фантазії тут ні до чого, чесно. Історики кажуть, що, відкривши Америку, європейці знайшли там поклади срібла і тут таки обвалили свій ринок дорогоцінних металів. Почалась інфляція, злетіли ціни на збіжжя, а це ж був головний продукт харчування в ті часи.
Вибач, але я і досі не бачу зв'язку.
Продовжую. Україна з її родючими ґрунтами вже тоді була житницею Європи.
Ну.
Тож тутешні пани і шляхта почали закручувати гайки селянства, аби отримувати більше збіжжя для вигідного експорту.
Ага, і тут уже народ не витримав, і гайда у вільні козаки, я зрозуміла. До речі, збіжжя і сьогодні залишається важелем політичного впливу. Про нові домовленості щодо зернових угод розмірковують експерти в нашому наступному сюжеті.
Українське зерно – один із символів незламності українців. Посіяти, зібрати та зберегти, попри міни та постійні російські обстріли. А ще потрібно вивести його в країни, які можуть опинитись на межі голоду. А з цим проблеми. Заважає Росія, та й західні сусіди проїзд закрили.
Вже так, як останні півтора року, вже так не буде.
Чим не сподобалось сусідам наше зерно?
Ми ввели заборону на імпорт двадцяти трьох сільськогосподарських продуктів з України.
Чому українське збіжжя перетворилось на збіжжя розбрату? Пожежі в портах та масштабні руйнування. Після того, як Росія вийшла з зернової угоди, її армія дедалі частіше завдає ударів по південним регіонам України. Втім, попри постійні обстріли, кораблі продовжують виходити з українських портів.
Не лише з зерном. Але там є і спроби вивозити, наприклад, метал і так далі. Потроху, навіть без Росії, ми можемо відновити судоходство в ключових портах. Я думаю, що Росія це теж усвідомлює. Саме тому ми бачимо постійні на атаки, так, на наші південні порти.
Якщо ми подивимося на вересень, то вдалося таким шляхом а, вивести приблизно п'ятдесят тисяч тонн. То цей шлях, він тільки зараз розвивається. Надіємося, що все-таки і далі Він буде розвиватися і можна буде вийти на набагато кращий показник вже в наступні тижні.
Після атак надводних дронів на Чорноморський флот присутність Росії в акваторії Чорного моря значно зменшилась.
Україна ніколи не відмовиться від своєї ролі гаранта глобальної продовольчої безпеки. Ніхто не очікував від нас, що ми зможемо витіснити російський флот з наших чорноморських вод, забезпечивши більше маршрутів для Чорноморської зернової ініціативи, так само як і гуманітарній ініціативі зерну з України.
Вивозять збіжжя кількома шляхами. І йдеться не лише про море.
Працює Дунайський регіон. Тут ми вдячні дійсно за хоробрість відверто всіх, хто долучається до цього процесу, тому що ми бачимо, є свідками майже постійних щоночі обстрілів портової інфраструктури, але все ж продовжує працювати. Також відбувається експорт е- залізницею через сухопутні маршрути.
А з сухопутними маршрутами справжній детектив. В ньому і зерно, і бізнес, і дипломатія, і політика. Тимчасове ембарго на українське збіжжя Євросоюз ввів ще у травні. З вересня зерно мало знову поїхати до країн глобального півдня через країн сусідів, але ті знову відмовились пропускати українські ешелони. Однак це рішення розкритикували в Євросоюзі.
Український експорт зерна дуже важливий для всього світу. Ми повинні розуміти, що зараз йдеться про безпеку харчових продуктів, а також про те, що ці доходи є дуже важливими для України. Україна перебуває під агресивною атакою Росії, тому ми повинні розуміти, що тут ми маємо бачити ширшу картину і підтримувати всі ці маршрути солідарності, а також підтримувати можливість для України експортувати своє зерно.
Згодом Польща все ж дозволила транзит українського зерна, щоправда, є низка умов.
Було погоджено, що контроль ветеринарний, фітосанітарний, він буде перенесений безпосередньо в ці прибалтійські порти. Це буде швидше відбуватися. Тобто, все ж таки, незважаючи на всі обставини, крок за кроком іде робота для того, щоб збільшити об'єми експорту, в тому числі транзиту через Польщу в рамках, в рамках поточних умов. Україна запропонувала інструмент верифікації та моніторингу експорту пшениці, кукурудзи, ріпаку, соняшнику, в тому числі до Польщі, для того, щоб шукати спільний баланс, то є готовність до взаємовигідної взаємодії та компромісу.
Об'єми цієї взаємодії та компромісу сторони поки не уточнюють, але за повідомленнями польського та українського міністерств, переговори стосовно збільшення транзиту тривають. На співпраці наполягає і польський президент Анджей Дуда. За його словами, українське зерно і конфлікт довкола нього – лише короткий епізод україно-польських стосунків.
Я не сумніваюся, що суперечка про постачання зерна з України на польський ринок є абсолютно фрагментарною частиною всіх польсько-українських відносин. Я не вірю, що за нормальних умов вона може мати суттєвий вплив. Це питання, яке ми просто повинні вирішити між собою.
Українське зерно чекають країни глобального півдня. Крім того, там планують створити хаби для зберігання нашого збіжжя. Переговори з лідерами африканських країн тривають.